За весь час запусків у дві тисячі двадцять третьому році, коли компанія поліпшила формулу, коли компанія зробила цей продукт супертоповим по якості, він тоді в двадцять третьому був номер один. Зараз, звісно ж таки, метаконцепція і MindMaster Gold змогли ще зробити більше рекордів, але, звісно ж таки, і вас, друзі, стало більше в нашій компанії, тому це дуже класний, дуже достойний продукт. І що мені балакати та розказувати вам теорію? Треба більше практики, треба більше кейсів. І спочатку, щоб зрозуміти, що це взагалі за якість і що це таке, ми хочемо запросити дуже досвідчену, дуже професійну людину сьогодні до нас, а саме людину, яка є нашим партнером вже більше десяти років. Людина, яка чудово розібралася в концепції Body Mission, не просто партнер компанії, а людина, яка сертифікувалася на нутриціолога, людина, яка є хелс-коучем, яка допомогла просто сотням і сотням партнерів і своїм клієнтам розібратися, стати краще, підвищити якість життя. І тут, друзі, ми хочемо запросити на сцену Ірину Сербуленко, нашого експерта по темі проактив. Вау!
Дякую, дякую за привітання. Всім привіт!
Ірино, сцена ваша, будь ласка.
Так, Олексій, а ви не попереджали, що буде такий великий екран?
Ну що ж робить, в L R все велике.
Друзі, як настрій? Мабуть, засиділись, да? А давайте почнемо з того, хто вже, хто пробував Body Mission? Вау! А хто не пробував ні разу? Хоча б коктейлі хто не пробував. Є такі в залі? Є декілька людей. Є. Чудово! Хочу сказати, що після цієї презентації ви точно спробуєте, але я не буду вам розповідати, наскільки це чудовий і класний продукт. Бо з цим продуктом я теж отримала результати. Починала я у дві тисячі чотирнадцятому році працювати з компанією. Скажу, що я компанію не шукала, продуктів цих не шукала, про них нічого не знала, але я шукала здоров'я. Мені було тридцять три роки, і тоді а, мені запропонували продукцію компанії, я тоді сказала, та ні, ну, з продуктами для здоров'я працювати не буду, я не лікар. На що мені сказали, приходь, тут є інше алоє, будеш наносити зверху парфуми. Хто так теж прийшов? Є такі?
Але потім я послухала наших спеціалістів по здоров'ю і вирішила, треба все це спробувати. І на той момент, коли з'явилась у нас така програма Body Mission, я теж вирішила на собі її спробувати. Щоб ви знали, я не отримала результату в перший місяць. Нуль. Тобто я все робила і нічого не отримала. Як ви думаєте, чому? Я неправильно щось робила? Так? Ні. Тому що я і їла коктейлі, і їла звичайну продукцію, і ходила в зал, але нібито нічого не працювало, поки спеціалісти не пояснили, як це робити правильно. Тоді ще не було такої концепції. Зараз у нас з вами є. І тоді я стала проводити такі марафони, коли дійсно отримала чудовий результат, і в мене мінус вісім кілограмів було, було з Body Mission. Отже, чому ці продукти настільки сучасні і чому вони можуть бути впроваджені в наш спосіб життя? Тому що наш ритм життя, ми живемо на ходу. Я сьогодні теж приїхала вранці до Києва і бачила, як всі, хто вийшов з потягу, особливо хто сьогодні в залі, і всі направились куди? Макдональдс! Точно! Я туди не змогла потрапити, бо тому що мене зустріла теж партнер компанії, сказала, ти туди не зможеш потрапити, там така черга. Всі йдуть швидко поїсти. Кава та поїсти. Все в дорозі, на ходу, треба бігти, кудись дійти і так далі. Але нам важливо, да, бути гарними, мати енергію. І попит на контроль ваги і здоров'я все ж таки у нас є. Згодні? Неважливо, як ми харчуємось, де ми беремо цю їжу, як ми готуємо. Головне, щоб у нас були сили. І наше харчування щодня виглядає, бо я кожен день бачу тарілки своїх клієнтів. Ось так. Якась булка, якісь каші, якісь пластівці, якісь снеки, батончики, кава з булочкою, макарони, картопля, ковбаси, сирні соуси і так далі. Пішло-поїхало. До речі, я хотіла вам щось сказати. Це все ультраперероблена їжа, але ви можете ці нотатки зараз не робити. У мене для вас буде сюрприз в кінці. Ви зможете зробити тільки з моєю позначкою сторі, і ця презентація буде у вас. І дещо від мене ще корисне і цікаве. Я на початку вам це не сказала. Тож слухайте та записуйте тільки важливі моменти. І таке харчування плюс малорухливий спосіб життя підвищує ризики метаболічного ожиріння, підвищує ризики серцево-судинних захворювань, саркопенії, це прискорює старіння, особливо кому вже за сорок років, дуже знаю це по собі, коли ти просто втрачаєш масу і м'язи. Не жир уходить, а м'язи, і створюються запальні процеси в організмі. Ось як виглядає саркопенія, бачите, двадцять п'ять років і шістдесят п'ять років.
І що для нас з вами важливо? Важливо це білок. Білок має ключове значення, бо це основа тіла. У нас все з білку. І наша гормональна система, і наша імунна система працює благодаря тому, що в нас в організмі достатньо, ну це, звісно, амінокислот, вони розпадаються, білок розпадається до амінокислот, але основа харчування – це білок. І наша з вами ціль – додати білок у кожен прийом їжі. І сьогодні я вам хочу розкрити ці моменти про Body Mission неочевидні, розкрити ці міфи, які, з якими ви стикаєтесь кожен день. Тому що а, про концепцію можна прочитати і зрозуміти, що про неї розповідає про цей продукт компанія. А як використовувати, як він нам допомагає і як ми можемо скористатись цим продуктом, щоб покращити якість свого життя. Отже, наша з вами ціль, така мета, кожен день, три рази в день, в кожний основний прийом їжі, щоб був білок. Наприклад, один, два, два грами на кілограм ваги тіла. Наприклад, жінка шістдесят кілограмів, це сімдесят два — сто двадцять грамів білка на день. Чи важко, як ви думаєте, набрати? Важко? Хто каже ні? Є таке. А хто каже, що важко? Підніміть руку. Як спеціаліст вам скажу, дуже важко. Тому що одне яйце, яке ви з'їдаєте на сніданок, це двадцять-двадцять п'ять грамів білка буде в раціоні. Тобто два, два яйця, якщо ви з'їсте, два, два яйця на сніданок, це двадцять п'ять грам. А де інші? Що ви в обід з'їли? Що? Курина грудка. Що ще? А на вечір? І ще, і ще трошки. Буде добре, якщо набрали п'ятдесят грамів. Це буде дуже добре. Але пам'ятаєте, саркопенія плюс малоруховий спосіб життя, ми втрачаємо м'язи і з часом ми втрачаємо ще більше білка. Ми захворіли, ми не їмо їжу, у нас голодування. Хто робить голодування? В цей момент ми втрачаємо не жир, а м'язи. Тобто білок – це основа і у кожен прийом. Але бачите, тарілка збалансована. Вона збалансована за гарвардським методом, гарвардська тарілка. Можете це загуглити, користуйтесь цим. І половина тарілки – це що? Клітковина.
В кожному раціоні ще в нас клітковина. Але ми до цього ще дійдемо. Білок плюс дефіцит калорій – це безпечне схуднення буде, якщо є в кожному раціоні білок. Різке схуднення веде до втрати м'язів, тому що, ну, ви знаєте, да, що треба не тільки взважуватися, а ще міряти об'єми талію, стегна, щоб розуміти, що ви втрачаєте. Якщо ви втрачаєте об'єми, значить все добре. Різке схуднення веде до втрати м'язів, сповільнює обмін речовин, підвищує рівень кортизолу і запускає цей ефект плато. Тобто вага повертається ще швидше. Здорове зниження ваги до одного кілограму на тиждень. Це перевірено сотнями моїх клієнтів, роками марафонів, роками консультацій з клієнтами, моїм особистим досвідом. Можна втратити швидко? Можна. Але я вам чесно скажу, що коли вам двадцять п'ять, тридцять п'ять – це одне, коли вам вже за сорок – це інше. Вміти утримувати потім свій стан здоров'я, свою вагу – це завдання зірочкою. Чому працюють модні дієти? Хто спробував хоч раз у житті якусь модну дієту? Дієту Дюкана, там, посидіти на кефірі, на гречці. Пробували, так? Що відбувається? Спочатку ми відчуваємо результат, тому що будь-яка зміна харчування викликає метаболічні зсуви, що часто суб'єктивно сприймається як покращення. Тобто людина не поїла, щось там поїла, змінила трошки харчування, перші два тижні в неї є результат. Це нормально. Що далі робити? Є таке поняття, як метаболічна гнучність. Це коли організм дуже швидко перемикається, як в автівці коробка передач, спалювання вуглеводів, тобто ж глюкози на жири. Це дуже працює у молодих людей. Помічали? Підлітки, молоді люди що роблять? Тут поїла, тут не поїла, тут щось забула, з'їла, що хотіла, і все добре. Але потім обмін речовин по- по-іншому спрацює, і тимчасовий цей ефект організм не вміє, коли адаптуватися, повернення до старого раціону, вага назад. Що треба робити? Займати фізичною активністю, додавати в раціон білок, а, тренувати, іноді тренування вранці, іноді тренування ввечері, іноді мати ось ці перериви між їжею. Ви знаєте, що інтервальне голодування може бути і таким, що ви в вісім вечора поїли, а сніданок у вас вісім ранку. Це теж інтервальне голодування. Тобто ви, у вас є завтрак, ну, сніданок, обід, вечеря. Ви останній раз поїли, наприклад, там в сім вечора чи в вісім, і через дванадцять годин ви снідаєте. Це теж інтервальне голодування. Так теж тренується метаболічна гнучкість.
Тобто типові помилки в схудненні – це їсти менше тисячі двохсот калорій, критично їсти на тисячу калорій. Чому? Тому що в нас є базовий метаболізм. Це коли ви прокинулись і лежите на дивані весь день. Але що в цей момент? Організм затрачує на будівельні процеси, гормональні процеси, працює мозок, працює серце, працюють всі органи, будуються нові клітини. В цей момент нашому організму потрібно мінімум тисяча двісті калорій. Вам домашнє завдання – поміряти вдома ваш базальний метаболізм, поміряти свою талію. Це обов'язково. Це можна все просчитувати у калькуляторі калорій є і зрозуміти, що менше, ніж тисяча двісті — тисяча триста ви не їсте. І далі я вам поясню, чому. Сідати кожен понеділок на дієти, змінювати їжу фруктами, повністю прибрати вуглеводи, теж погано, і не їсти зовсім білка. Схуднення має бути м'яким, розумним, зберігати в першу чергу м'язи, це запобігає тому, що вага не повернеться, забезпечувати нутрієнтами і підтримувати гормони і мікробіом. І є таке поняття, як сухі джерела білка. Це продукти з високим вмістом білка та мінімум жиру. Зазвичай це використовують люди, які чи спортсмени, чи займаються активно, ведуть активний спосіб життя, які, знаєте, підсушуються. Чули, да, таке? Спортсмени підсушуються. Це коли ми їмо куряче філе, біла риба, яєчні білки, навіть якщо робимо омлет, і протеїн. Так, протеїн – це не БАДи, це функціональна їжа, я вам про це далі скажу, тому що це важливо. Це продукти, які являються зараз для нас базові, як і куряче філе. І під час схуднення потрібна висока частка білка без зайвих калорій, і ці продукти забезпечують саме це. Отже, наш же організм потребує не тільки білка, так? У нас є нутрієнти, і сьогодні вам в першій частині про Health Mission було сказано про те, що в нас є мікронутрієнти, це вітаміни, мінерали, поживні речовини, такі мінеральні речовини. І наш організм потребує обов'язково макронутрієнтів. Це білки, жири і вуглеводи, бо це паливо. А мікронутрієнти – це якість палива. Отже, важливо харчуватись різноманітно, різнокольорово, щоденно збалансовано. Тоді ми отримаємо результат. Я хочу вас запитати зараз, що корисніше буде?
<laughs> Ви смієтесь, да? Ви відчуваєте, що тут є якась подлянка від мене. Що буде, булка з кавою чи коктейль L R? Всі кажуть, що коктейль. А що ви вранці з'їсте? Коли а сьогодні пішли до Макдональдса і з'їли що? Бургер, да? Я вам скажу, немає поганої їжі. Немає, тому що булка з кавою – це теж добре. Знаєте чому? Бо це енергія. Якщо ви голодні і ви хочете їсти, то ви не, у вас немає доступу до коктейлю. Ви підете і купите булку з кавою. Ну, чи ще якийсь смаколик, так? Тобто їжі немає поганої, ви можете це їсти. Я ніколи своїм клієнтам не забороняю їсти те, що вони хочуть. Знаєте, що ми робимо? Ми замінюємо погані продукти хорошими. Ми додаємо в раціон поживний, щоб не було дефіцитів нутрієнтів, ні макро, ні мікронутрієнтів. І ось вам показники. Булка з кавою, подивіться, калорії. чотириста шістсот калорій. Коктейль вже двісті шістнадцять двісті двадцять чотири. Отримали результат, як харчуватись з Body Mission. У мене все.